Ну ось, жмихи проціжені, віджаті. І тепер будемо розводити цукор. Краще це робити на дворі, як виявилось, тому що вчора і штори були в винограді, і руки, і килимок. От так виглядають жмихи в відрі. Кісточки й шкурки. Тут трохи й на землі є. Курчата збирають. Може, в них буде сьогодні свято? Кісточки то підгулявші. Подивимось, що з цього вийде. Тепер в цей розчин треба додати цукор, щоб воно почало бродити. На 10 літрів соку, в залежності від цукристості винограду, треба додати від 2,6 до 3 кілограмів цукру. В цьому році сахаристість не дуже висока, 18%. Тому цукру треба додати більше. Петруша, ну ти головний, ти, ну що ж ти не даєш мені слова сказати, га? От уже ж лишенько.